Молоді, проте небайдужі. Вихованці ліцею імені Шептицького зібрали гроші на святковий обід для безпритульних, адже зараз у нічліжці харчуються майже тридцять людей.
Вот прихожу сюда, вот вы видите, бывает вот это, бывает пюре, бывает гречка. Вот довольствуемся, что Бог дает.
Чего-то лучшего бы хотелось?
В жизни, да. А если изменится жизнь, то, естественно, и в еде, правильно?
Поїсти краще можна, заробивши трохи грошей або ж з допомогою небайдужих львів'ян, які приносять консервації.
Буває таке, що привозять церкви хліб, батони, то от теж напополам ріжемо і їм роздаємо разом з тими мівінами. Буває, чай привозять. І є ще такі мівіни пюре, то їх теж заливають кипятком, і, ну, коли як. Зараз, от, наприклад, мівіна, на слідуючий тиждень може бути там пюре або гречка.
Учні ліцею імені Шептицького самостійно зібрали півтори тисячі гривень, ще тисячу приніс місцевий підприємець.
Власне, в суботу вечором ми з шофером поїдемо збирати те, що люди пожертвували. Якщо додати, що ми ще закупляємо якийсь сир, масло, ковбасу, тому що, знаєте, люди не можуть надавати стільки м'ясного, щоб вистачило на тридцять чоловік, то ми в ту суму спокійно поміщаємося.
Організують великодній обід так само, як і минулого року у нічліжці.